І всім привіт! Сьогодні ми будемо грати Фнаф сім. Це друга буде серія. І в цій серії попробуємо пройти один з челенджів. Ось у нас ось цей спрінгтрапи. Будемо його проходити. Давайте візьмемо поверапи. Ось такий. І не треба, так що візьмемо його. Поїхали. Так. Зараз попробуємо пройти наш челендж. Так. Ви ще можете писати свої челенджі в коми. Коментарі я буду дивитися, може якісь. Блін. Балунбой це вічно приходить. Ну це не балунбой, це Дідіна, чи то її звати, я не помню. Ну, опять. Опять приходить. Ці фантоми теж не дають мені камеру даже відкрити. Не, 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 не дають. Мені даже камеру не дають відкрити. Як мені, що мені робити? Що робити? Та капець. Та дайте мені відкрити камеру. Переключить?
How unfortunate.
О, ну от все.
Uh-oh, how unfortunate.
Камеру закривати.
I'm gonna do a sneaky thing
Камеру моніторить. А, ну у нас вроде бы ні, тільки оце.
the ring.
Так. Вони сюди нападають, капець як. Блін, я забув, ёлки-палки. Мене почали.
I always come back.
Мене почали, короче, всі подряд. Всі подряд. Я трошки зроблю чуть-чуть. Чуть шумніше. Щоб я хоч чув звуки тут. Так, давайте попробуємо ще раз. Ну, перша у нас така попытка була, як розігрівочна. Я случайно виключив челендж. Клас. Так, придется перезайти. Так, ну поки, ну не перезайти, зараз тут можна вийти через паузу. Все, зараз я сразу вийду, щоб. Але мене навіть і так на відео. Що вже, якщо ми. Ну, чого воно не виходить? Все. Так. А, у нас ще лє... А, тут лефті ще на двадцятку, щось я не, не поняв. Блін. А оце таке не дуже хорошо, що лефті у нас тут. Ну, попробуємо, попробуємо пройти. Ну, тоді генератор лучше сильно не. Так, ну, коротше, нам зараз просто не, не дадуть. А, ну ми тільки цю камеру ось зараз чекаємо і... І все. Ну да. Тільки її будемо. Так, все.
Ось так переключаємося і нормально. Так, зараз я ось тут. Включити треба генератор, щоб у нас хоч трошки енергія. Трошки була. Ай, ну все, починається. Нема зараз говорити. Хтось полізе, ну конечно ж. Вот. А включим вентилятор. Ой-ой-ой. Дають.
Uh-oh, how unfortunate.
Все, капець уже. <laughs> Толпой.
Uh-oh, how unfortunate.
Та дайте мені камеру.
I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring.
Ой-ой-ой. Music box рубаємо. Так, зараз попробуємо не слиться сразу прям. Так. Так, э, сейчас так тихо-тихо надо виживати. Тоді зараз я, наверное, трохи тут переживу цю часть. Так. Ну, на трохи фантоми так понападали сильно. Чого я не можу? У мене на кнопку. А, оце заработав планшет. Так. От, тут, та, та, йома, та як мені камеру відкрити? Опять вони. А, так а як? Так у нього ж там він ж должен вентиляції торчать, чи він не торчав то. Він ж в прошлый раз я як оце не, не, в незаписі був. Так він в камеру там виглядав, а зараз що не виглядав, він заліз, взяв, все. Він уже, може, там сидів уже давно, я щось не бачив. Непонятно. Обично там сидить і дивиться і жде. Там багато ще часу є, щоб закрити, а тут прям він сразу налетів якось так не. Блін, опять по новій. По новій.
I want to tell you something.
На мене вже всі опять полізли. А лефті можна відключити взагалі? Я б його, чесно, відключив би, щоб собі сидіти, та й взагалі нічого не робити. Скільки тут багато. Пробуємо. А він же... Тут хоч і бесполезно закривати, але... А мені, мені не, не дають. Так, Так. Так, ну короче, мене опять убили, як всегда. И придется начинать опять по новой. Так. Фух. Ну, зараз попробуємо ще раз пройти. Може, хоч зараз получится. Ну да, це такий челендж вроде. Вроде не сложный, а вроде сложный. Ну, короче, мене Спрингтрап вроде би як убив. Тому що мене, короче, там пройшов цей балун бой. І, короче, не дав мені закрити. Не дав мені закрити двері. От там люк, там де був Спрингтрап, опять ці фантоми. Опять фантоми на нас нападають. Лефті сразу.
Hey, I want to tell you something.
Монети. Я зараз отключаю Лефті, я не можу його відключити. Я його відключив, да? Все, відключив. Ух. Ой, опять така ситуація. Я не можу закрити. Ух. Я успів. Вона ушла. <laughs> Капец. Оце, конечно, тут сложно.
Hey, down here. Hello. I wanted to ask you something. Hey, hey, I
Маску може. Все равно вона не помагає. Так. Тепер просто держимося. Лефті у нас тут нема більше. Я його відключив. А, він два рази стукає, я понял. Так, Фоксі лучше не буду брати.
Now I will tell you a secret.
Так, зараз тоді три години. Може, ми даже пройдемо. Спрингтрапа будемо моніторити, і більш тут нема кого моніторити. Просто я постійно зак- от, от, за- відкриваю планшет і появляється от. Блін. Ось. Я, ні, ні, я лучше. <laughs> Я, я краще не буду її ловити. Так.
Ще півтори хвилини прожить. Ми його пройдемо. Так. Я не знаю, який ще ж челендж пройти, бо і тут не пройти. У нас тут таких і нема. Щоб якийсь пройти ще таких із більш-менш димих. Там дуже вже складні остались. Ну, будемо якось пробувати. Так, і трошки, трошки, трошки. Спрінгтрап уже там на підході. Що просто сидим. Ух, ми пройшли. Ми пройшли. І я тільки що вспомнив, що у нас же ж тут офіси ще є. О, нам тут дали мульт... мультик, давайте подивимося. Так. Це про той Чіку. Ну, давайте подивимося, раз уж нам попалось, хоча тут не дуже люблю дивитися мультики в цій грі.
Dear diary, yesterday was so amazing, and I met such a wonderful guy.
Ну, якщо нам він попався, ну то ладно. Ну, зараз Фоксі попадався.
But I don't think it was meant to last, for my heart belongs to another. He's so amazing and strong and so, so cute. I've been thinking about him all day, and I think he's really into me too.
Він довго буде йти, бо я не дуже хочу, щоб сидіти зараз пів, пів відео просто дивитися ваш цей мультик.
He's the only one for me.
Не дуже хотілося б нам ще, ще, ще пробувати якийсь челендж пройти.
I just know it. And I know just how to get him.
Може, там хвилини три він буде йти.
Look at that top hat. That amazing top hat. He'll be mine by the end of the day. I just know it.
Давайте вже зак- заканчуйте вже.
I told him that I needed help with my homework, but once he's there, I'll have him.
Нам треба, блін, проходить. Нам треба проходить челенджі, а не тут воно тут показують.
And once I have him, he'll be mine forever.
Тоді краще вже з Фоксі показали.
There is only one thing that could possibly go wrong.
Тут не інтересно. З Фоксі там хоч прикольніше, а тут, ну. Ну, не інтересно, ну. Фух, все, він пройшов. М, Даже. Даже весь ще відео не закінчилось, він даже ще пройшов. А коли тут все так, так, ну, вроді би як жорстко, ну тут а, все по одинички, цих і три. А ну тут можна, кстати, пройти. Просто от заглуши. А ні, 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 лучше краще його, бо Ну, там ми оце на камері війдемо. Потім через аудіолюр. Так, тут гі- гітару знайти, ну, думаю, знайдемо. Так, ага, ну це дві двері я просто закрию. А, ну то можна даже попробувати. Давайте попробуємо. Якщо не вийде, ну то не вийде. Так, давайте будемо пробувати. Попробувати тут можна, тут не так прям супер с- важко. Ну, ні, фантоми, якщо будуть фантоми зараз, то мені вони не дадуть. Не закривається. Гітару шукати, бистріше, гітару! Ух! Я... Чого в мене не, не нажимається?
Smile.
Ой, все, поїхали вже, поїхали, наїхали. А мене там аудіолюр вже, ну. Пролізуть вони.
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate.
Маріонетку, бистріше, нам щас хана буде.
I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
Я ж якби хоч бачив, що происходить. Я ж... Закрить, тут закрито, все.
I'm ready for my close-up.
Не-не-не-не, це <laughs> дійсно хаос. Так, я не можу, я, я, я не успіваю, мене ж, мене лагає цього всього. Я не можу прям так. Все, в мене не нажимається кнопка, все, зараз мене, наверное, з'їдять.
Please deposit five coins.
Там хто-то прийшов, все, короче, хана.
Please deposit five coins.
Нажимається кнопка, не нажимається.
Please deposit.
<gasps> Пасхалка була, пасхалка.
Thank you for depositing five coins.
Ну все, нам, короче, хана. Зараз з'їдять маленькі ті <laughs> медвежата, їх уже все, нам хана. Ну, там була пасхалка, там така, я, я короче, відкрив, пасхалочка була, прикольно, ну. Ну, блін, тут щось, ну про- просто не дають, вообще не дають. Не дають, просто вічно лізуть. Поки, поки, наверное, у нас не получится, ну. Да, да, нам, нам. Ну, що поки, поки на цьому будемо закінчувати нашу другу серію, ми пройшли один челендж, це вже круто, ну плюс ще мультик подивились, ну таке. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. А давайте, кстати, ще офіс поставимо так. Все. От. І всім пока.